Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме січня, з вами Валерій Клочок, і щодня я читаю новини про те, що Росія провокує НАТО до прямого військового конфлікту з собою. Так, і я про такі речі говорив ще і минулого року, і на початку року. Мені видавалося, що ну дійсно для Росії краще програти Північно-Атлантичному альянсу, аніж Україні, бо виграти вони в нас точно не можуть, перемогти вони нас не можуть. Саме так і є. Тому будь-яка дія, яка буде з результативною питанні витягнути НАТО до прямого військового протистояння з Росією, для Росії буде дуже вигідною історією. Вони можуть легко пояснити потім своїм виборцям, росіянам: дивіться, ми правильно почали так звану ес ве о, ми не допустили НАТО в Росію, ми зупинили НАТО на кордоні з Росією. І сьогодні видання Bild вкотре підтверджує мою цю тезу, бо опублікувало матеріал під дуже цікавим заголовком. Він звучить дослівно так. Дрони сигналізують про бази Бундесверу. Бундесвер постійно помічає дрони над своїми місцями розташування. Підозра дві крапки. За цим стоїть Росія. Підозра, але не доведений факт. Ви знаєте, до Більду можна відноситися по-різному. Це дійсно бульварна преса, політична, але в цьому матеріалі, якщо ви його перевірите, ви побачите конкретних політиків, військовослужбовців, високопосадовців, які входять до складу уряду або Бундестагу, і вони конкретно є, тобто є їх прізвище, їх пряма мова, які говорять про цю загрозу, і їх там чимало. Це не New York Times, коли він пише якийсь матеріал, посилаючись на невідомі джерела, які він не може розкривати і так далі. Тут матеріал невеликий, він доволі, ну, конкретний. Що, власне, пишуть? Міністр оборони Борис Пісторіус, який минулого року очолив Бундесвер, говорить про те, що ми маємо бути готові до війни. І загалом у Німеччині і в країнах Європейського Союзу вже давно лунає риторика про необхідність готуватися до прямого протистояння військового із Росією. Багато є міркувань з приводу того, де Росія може розпочати військову операцію. Минулого року Росія прагнула дійсно вторгнутися в Польщу, але не класично, а через групу Вагнера. Також були загрози і погрози початку військових дій проти Литви з Польщі. Нині лунають повідомлення про те, що Росія готує військову операцію в країнах Балтії на північно-сході, північному сході. Де конкретно поки що не зрозуміло, форма цієї військової операції також поки що залишається таємницею, але ну, чим далі, тим більш очевидно стає, що Росія шукає, да, вона в пошуках, де вона могла б зіткнутися з НАТО. І, як на мене, оця історія із дронами над Бундесвером, над полігонами Бундесверу, вона є дуже показовою.
Е, ну, от, зокрема, в армії про проблему цих дронів знають давно, маю на увазі в армії Німеччини. Ще в жовтні двадцять другого року, тобто більше року тому, генерал Карстен Брайер, тодішній командувач територіального командування, був наляканий повідомленнями про тривоги дронів. Особливо, як стверджує він, страждали місця, де Бундесвер проводив навчання для українських військовослужбовців на полігонах, де перебували українські військовослужбовці, навчаючись на танках «Leopard один». Це були маленькі шпигунські дрони, які часто з'являлися в повітряному просторі, з ними нічого не робили, як на диво. Ну от експерт із оборони Німеччини Маркус Фабер говорить дослівно так. Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на «Леопардах один», на інших об'єктах до повітряного простору іноді одночасно входять кілька дронів. Це чітко організовано та сильно вказує на Росію. І Фабер підтверджує, що заарештувати дрон або його оператора ще не вдалося. Дивна річ, мені тут хотілося б сказати, так ви можете приїздити до України, вас тут навчать і садити дрони, і заарештовувати операторів цих дронів. В принципі, ми вже можемо це робити. Служба безпеки України і інші силові відомства в Україні ефективно діють в цьому плані. І, як стверджується в цьому матеріалі, як я наголошував на початку, Бундесвер дійсно підозрює в цьому Москву, але довести вони цього не можуть, тому що ну, їм не вдалося посадити жоден дрон. Ну просто, знаєте, ситуація якась ну, доволі дивна. Поряд із тим, держсекретар пана Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, говорить про те, що дійсно це є фактом. Тобто секретар, прес-секретар, так можна назвати, Міністерства оборони Німеччини ствердно говорить про те, що є факти невідомих, неопізнаних літаючих об'єктів, які знімають інформацію над військовими полігонами Бундесверу і кудись вони, ймовірно, передають. І він говорить, що для початку треба зробити, створити цільову групу, яка має уточнити у Міністерства внутрішніх справ Німеччини те, хто, як і за що відповідає в цій царині. Тобто, ну, хто має притягувати до відповідальності можливого оператора такого дрону, як його саджати і тому подібне. Ну, відверто скажу, це просто на голову не налазить, враховуючи те, що вони споглядають, як нині Росія здійснює потужну терористичну війну в Україні, скільки нас тут гине, і для них недостатньо приводу для того, щоб така група запрацювала якомога швидше. Вони її створили п'ятнадцятого листопада минулого року. І цю групу очолив генерал бригадний Вольфганг Йордан. Але донині, за два місяці, жодного результату ця група не продемонструвала, тому в Bild з'являється таке повідомлення. Реально Німеччина налякана, нажахана тим, що російські безпілотники, які спостерігають за їхніми військовими об'єктами, передають кудись інформацію. Ну, вони не ствердно говорять, що це російські безпілотники, але, ну, мабуть, якби українські, то з цим би взагалі проблем не було, подібний матеріал би не виходив би. Але не до цього часу не можуть довести те, що це дрони саме московські.
На цьому тлі розгортається дуже потужна політична дискусія в самій Німеччині, і навіть сьогодні вже є повідомлення про те, що чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц навряд чи добуде свій термін. Ймовірніше за все, його на цій посаді може змінити міністр оборони Пісторіус, про якого я говорив на початку цього відео. І хоча він є представником тієї ж партії, що і Олаф Шольц, але критики, про яких конкретно говорить Bild, там він називає прізвища, імена, вони постійно виступають дуже різкими заявами на адресу Бундесверу і загалом уряду, тому що питання безпеки Німеччини під величезною загрозою. Ну от взяти, до прикладу, хоча б історію з іншою країною НАТО, яка також інфантильно реагує на загрози, які виникають в її повітряному просторі. Я маю на увазі зараз Польщу. двадцять дев'ятого грудня на території Польщі залетіла ракета, яка пролетіла, друзі, на сорок кілометрів вглиб території Польщі. сорок кілометрів. Після факту перетину російською ракетою території Польщі військові повідомляли про те, що вона там впала. І от як пише польський Defense двадцять чотири, уламки цієї ракети шукали в районах населених пунктів Комарув та Вулька-Лабунська, які знаходяться за десять кілометрів від іншого населеного пункту більшого Замость. А от біля Замость знаходиться військова база Сполучених Штатів Америки, там свого часу стояла система Петріот Німеччини. Да, Люфтваффе там і розміщила в рамках військ НАТО. Це така цікава деталь. Але, ну, і зрозуміло, що і військо польське, і Бундесвер в рамках свого Північно-Атлантичного альянсу, тобто куди вони входять, вони діють спільно, і вони не можуть там вчиняти якихось дій від себе. Але це означає, що НАТО на сьогоднішній день не прописало регламент чіткої, швидкої реакції на загрози, які є, наприклад, в повітряному просторі. Факт: ракета в Польщі і дрони в Німеччині. Поряд із тим, політики у Бундестазі чітко говорять про те, що вони повинні швидко реагувати на всі загрози і ті загрози, які зараз є проти України. Ну, до прикладу, після масованих ракетних ударів Російської Федерації по Україні голова комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак Ціммерман закликала Німеччину негайно передати Україні ракети «Таурус», які вже там ну, дуже довго лежать, ніяк не можуть вирішити це питання. Ну, поряд із тим, уряд Німеччини говорить, що ну, не на часі, їхня політика в цьому плані, на жаль, не змінилася. Я був би несправедливим, якби лише критикував Німеччину, бо направду з початку широкомасштабного вторгнення той же самий Олаф Шольц, він суттєво змінив свою позицію щодо передачі Україні допомоги. До прикладу, впродовж двадцять третього року ми отримали від Німеччини дуже багато військової допомоги. Точних цифр нема, але я вас запевняю, З того, що мені вдалося дослідити і досліджував те, що спостерігав впродовж минулого двадцять третього року, то загальна сума військової та фінансової допомоги від Німеччини сягає десять плюс мільярдів євро. Німеччина стала першою за об'ємом країною, яка допомагає Україні серед країн Європейського Союзу і навіть обігнала Великобританію. Але, на жаль, ми донині не отримали усіх обіцяних танків «Леопард один А», які суттєво поступаються танкам «Леопард два», але їх також немає. На що це мені, друзі, вказує? По-перше, НАТО переживає серйозну кризу в питанні зміни стратегії оборони, тому що вони керуються попередньою, яка у них була розроблена після Холодної війни, яка означає, якщо на них нападають, вони три місяці за цим спостерігають, ну, чинять опір, а потім лише у відповідь починають діяти, ну, як правило, дипломатичним шляхом. Ця стратегія піддалася серйозній критиці ще минулого року до Вільнюського саміту НАТО, який проходив у липні місяці минулого року. Вони мали її змінити, поки що конкретних документів немає. Змінити в тому сенсі, що як тільки вони бачать загрозу, то вони діють на випередження. Враховуючи те, що ракета російська залетіла на територію Польщі, то точно стратегія поки що не змінилася, бо за великим рахунком Польща мала б збити цю ракету ще на підльоті до повітряного простору своєї країни, тобто на територію України, зважаючи на те, що ракета летить перпендикулярно, наприклад, кордону польсько-українського. Це можна було б дуже легко досягнути між урядовою угодою між Польщею і Україною. Я не думаю, що ми були проти, щоб системи протиповітряної оборони країн НАТО вишикувалися вздовж кордону східного України і збивали повітряні цілі, які, на їх думку, можуть нести загрозу їм. Поки що НАТО цього не робить, тому що е, знаходиться на етапі, як на мене, серйозного реформування і стратегії, і зміни потужностей, нарощування потужностей військово-промислового комплексу країн, які є членами Альянсу. Бо, ймовірніше за все, у них ще недостатньо ракет, щоб вони могли передавати, наприклад, авіаційних дальнобійних до України, так як то робить Великобританія та Франція, дякуємо за це. Так як роблять інші країни, як, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони передають нам ракети «Атакамс». Ну, можливо, не так багато, як то хотілося, але є. Але от Німеччина не може, тому що, до прикладу, ракет «Таурус» у них близько п'ятисот-шестисот штук. Ймовірно, вони порахували, що їм треба приберегти для себе у випадку, якщо розпочнеться пряме військове вторгнення Росії на країни-члени НАТО. Бо якщо таке станеться, то Німеччині доведеться долучатися не просто військовою допомогою, як то вона робить в Україні, це для України, а безпосередньо Бундесвер має брати участь, приймати участь у прямих зіткненнях з російськими військами. Звісно, формат і форма такої російської агресії на країни НАТО поки що питання відкрите. Чи це буде відкрите з протистояння, вторгнення, чи це будуть якісь проксі-групи, чи це будуть Д Р Г, Різні варіанти зараз розглядаються. Ми, до речі, це обговорювали під час останньої програми в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Можете переглянути це відео, але ви знаєте, всі зійшлися в думці, мої колеги, що ну, це точно може бути. Тому я думаю, історія саме з цими дронами якраз і є історією про те, що все-таки відбудеться, може відбутися з огляду на сьогоднішні дані і сьогоднішні позиції НАТО, Росії, пряме зіткнення між цими двома країнами, тоді Росія програє НАТО, скаже, ну дивіться, ми зупинилися, або ця історія завершиться за столом переговорів між Заходом і Росією, як цього дуже прагне Росія поза Україною, де в тому числі будуть вирішувати і долю України. Але я більш ніж переконаний, що <laughs> ми однозначно будемо формувати порядок денний і формат завершення цих переговорів. Бо якщо вони навіть не можуть збити свої дрони, там посадити їх, ми це робимо дуже вдало і влучно. Що ви, друзі, думаєте з приводу цих російських дронів над Бундесвером, полігонами німецькими, пишіть. Мені буде цікаво почитати ці коментарі. Велике прохання, поширюйте відео друзям своїм, щоб було більше обізнаних в тому, що власне відбувається з НАТО, які наші перспективи, це дуже важливо, тому що тут ми говоримо неупереджено, об'єктивно про інформацію, яка є у відкритих джерелах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!